Сама по собі карта дуже красива, ну церква, все як потрібно взагалі. Пацани, так що угадуйте, що за карта. А може, ви знаєте, що це за карта, то пишіть коментарі. Я скажу, чи ви угадали, чи ні. Так, все, поїхали. Ось, в принципі, і наша фірма знаходиться. От. Ні, не це, чуть далі. Ой, там, де стоять ці, типу, накриття, оце бокси ці. Так, повертаємо сюди. Зараз, друзі, ще розкажу, ким я працюю тут, в цьому селі. Так, давайте десь машину тут парканемо, я думаю, нікому вона тут що мішати не буде, правильно? Оп, все. Поворотник тушим, глушимося. Все, відстібнулись і вилазимо. Так, о, тут вже, дивіться, вже роботник ще один якийсь пішов. Це Василь, певне. Прийшов от працювати. А тут а що? Тут як, ну так, тут як завжди розказують, говорять. Добрий день, доброго дня, доброго здоров'я.
Слава Ісусу Христу!
Так.